Це контент, на який ми заслужили. Жінка їсть. Просто їсть. Вона кончає. Боже, як кончає. Це вже якісь передсмертні конвульсії, а не оргазм. А, Ноталка куштує. Оце веселий контент.
Перед вами ноталка.
А ми не замітили.
Who's that Pokemon? Ноталка. Перед
Чому Ноталка, блядь?
ноталкою, а точніше, трохи лівіше,
Чому такий темний фон, блядь, вообще ніхуя не видно.
такий набір. Чайочок,
Чай всьому голова, сподіваюсь, це бесіда. Це, це цей модний, <laughs> дорогий чай, я забувся, як його звуть. <laughs> Боже, лов, Ловарія.
чашечка, кофійочок,
<laughs> Вона вирішила чай запивати кофе?
бо час пізний, пізний,
<laughs> Тобто вона вирішила їбанути чай і запити це кофе, тому що, щоб не спать.
тому що я завжди чомусь знімаю вночі. Бо я,
<laughs> Чомусь.
до речі, тільки що ми бачили сову. Також переді мною дивний набір.
<laughs> Да. На, тех- на каналі, який оглядає техніку, Наталка буде оглядати вафлі.
Це ваф.
Наступний <laughs> етап розвитку Натальки Шалягіної, вона пробує смазки на смак.
Це все в мене є.
Бідний хлопчик.
Щось пов'язане з їжею, бо
Тому що, блін, на голодний шлунок не думається.
Саша завжди каже, що в мене аж
Хто такий Саша?
змінюється обличчя, коли я щось розповідаю про їжу. В
<laughs> А кого ні, блядь?
моїй голові не було чіткого віжена, який контент я хочу робити,
Боже, яка я мразь. <laughs> Я, як я поняв, він і не з'явився, да?
але я хотіла щось куштувати. І в мене був період обсешена
Чого?
вафіліні. Як так сталося? Це була
Це е, реклама Порошенка.
зима, війна. Хотілося якось себе, знаєте, розважити, чимось скрасити всю цю, всю цю
Стоп, а в неї є твіч, да? Твіч з ламповими стрімами. Якщо там не лампові стріми, то йди ти нахер. Якщо там немає вирізу декольте, де ж йдеш нахер. А, останній стрім коли був? Офлайн. Наталка Шелягіна. А де оце? Підпишись та отримай сповіщення. Я не хочу. Я хочу подивитись і подивитись останній стрім стрімера. Мені це цікаво. дванадцять тисяч людей чомусь же ж підписалося.
А, а я якби хочу подивитися, на що я підписуюся. Ну якби.
Унилу картинку, що була скрізь. Ми з Сашею
Бля, чому так темно? Я хочу бачити, що ти їси.
прогулювались взимку.
Це, блядь, виглядає як дуже дешевий, <laughs> блядь, вебкам. Вибачаюсь, не дешевий вебкам, а дуже елітний дорогий OnlyFans. Мало хто знає, що насправді жінки постять не оголені фото, а те, як вони їдять. І це справжній елітний контент. Просто мало хто може собі дозволити підписку двісті баксів на дівчинку на OnlyFans. І тільки шейхи знають істину OnlyFans, поки інші смерті просто присмикаються в міфах про те, що насправді там порнуха, а там насправді просто жінки куштують елітну їжу, елітно куштують для елітних,
Член. Скажи слово член, член, член. Хуй, хуй. Членів, піпісяк. Давай, скажи, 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 скажи. Ну скажи, ну скажи, піпіська, член, член. Давай.
елітних передплатників своїх онліфансів. І Наталка Шалягіна, точніше Ноталка, як Прометей давній Греції, як Прометей, який приніс вогонь богів для простих смертних, спустилася до нас, простих смертних, щоб показати цей елітний контент, який може собі дозволити дивитись тільки шейхи. Ні, реально, блядь, двісті баксів за підписку. Я просто заздрю, я просто не можу собі дозволити, щоб хтось на мене підписався двісті баксів, блядь, хто такий, блядь, хворий. Якщо що, OnlyFans в описі до... <laughs> Блядь, що якийсь сука, сука, за що?
Я зайшла в місцевий магазинчик і побачила її вафеліні.
Іншої їжі.
Світ розфарбувався, все змінилось.
Серйозно? Блін, якщо на неї так впливає печиво, що буде, якщо вона їбане ел ес де?
Я написала про це в Твіттері.
Ладно, я буду теж отак говорити ніжно і лагідно, щоб ти...
Ріки на стіл хуй не трогати, знаю, що сексі шмексі чоловік я, але все має свої межі.
І знаєте що? Доволі багато людей сказали: я поважаю тебе, я
Сука, блядь. Блядь.
поважаю таку думку.
Ой, блядь.
Сказали: я поважаю тебе, я поважаю таку думку.
Охуєнно, спасибі.
Я думав, що я один маю... Як він
Сука, мене забула.
сказав? Я боготворю. Він сказав, я думав, що я один боготворю.
Сука, що, сука, за хуйня?
Наталка куштує. <laughs>
Моє золото.
Моє золоце. Нікому не віддам. Моє золоце, моє.
В неї, знаєте, класно все. Фактор, вона така маленька, вона така тоненька,
Типа... Сер... Окей, добре, похуй.
вона не розпадається, не кришиться.
Це було б дивно, якби вона відкрила якийсь продукт, який має триматися купи, він би розпадався. <laughs> Ну ладно.
І це мілка.
Слав... Славутич, повітряна тривога, заєбісь. Відвал пизди. Ой, засуджую. <laughs> Боже, що я сказав? Похуй.
Ідеально хрумке.
Ідеально хрумке. Мілка, вона явно хоче <laughs> рекламувати вас.
М-
От і явно, от яв, вона явно хоче, щоб їй занесли гроші за це. От Неїжко взагалі не старається, він просто такий, ну це хуйня. Неїжко, так бізнес не будується. Отак бізнес будується.
Навіть не хочеться забувати.
Чаєм чи кофе? <laughs> А я нагадаю, в неї дві кружки, і чай, і кофе. Я не знаю, чому вона приготувала і те, і те.
Можна їсти. Не треба розганятися, напевно, бо в мене ще дуже багато тебе.
Лінії взагалі?
Смис.
Бо там, бо, ні, бо там ще є така, яка.
Це вафеліні.
Окей, <laughs> просто в неї є.
Я її впізнаю з тисячі, але вони змінили упаковку.
Ні, в неї.
Ні, вона реально смачна, оце сама смачніша, оця мілка вафеліні. Це реально охуєнно. Я готовий очко своє віддати за ці, за ці, за рекламу цих вафель. За довічний запас цих вафель.
Мені не платили. <laughs> Розпочнемо з мілки.
А могли б.
Є якась нусіні.
Ладно, давай.
Але я...
Ні, це не смачна херня, не смачна.
<laughs> Мені подобається вафеліні. Так, Іта- Італія, не так.
<laughs> Фірма.
І, знаєте, вафеліні.
Звучить як.
Що я не люблю горішки в шоколаді, все це отаке, особливо такі
Ми зрозуміли, ти любиш вафеліні.
лісові горішки в шоколаді. Мені не подобається, але я буду куштувати, звісно.
Ви. Чому я сказав ти ви?
Куштуємо.
Добре.
Наталка куштує.
Добре.
От мені не подобається цей
<laughs> Уже все. Все, насіння, все, ви проїбали свій шанс. Ви вже не пахнете смачно.
от запах от горішків. Ну, я все одно ж куштую.
Блядь, і горіха воняє.
А, шоколадня.
Ну, не смачне, да?
Вона біла. Ось там.
Ні.
Тут нема
Є реакція на горішки безцінна.
прям таких горішків окремих. Я... Вони десь тут. Прям вафельки
Чесно, я готовий оглядати все, що робить Наталка Шалягіна, особливо де вона їсть.
немає. Це добре.
Але цей присмак цієї от горіхової шоколадної маси я прям не люблю.
Горішки. М, не смачно.
Не люблю. Я, я от з тих людей, хто не дуже любить нутеллу. Тому що вона горіхова.
Я теж не люблю нутеллу.
От я, прикиньте,
Я люблю, я не люблю нутеллу, тому що вона мені виглядає як понос. <laughs> Чесно.
катить. Але е, деякий час я переїхала на оцю мілку Choco Wafer.
Ні, мені дуже вона не подобається. Вафеліні в саме серце, а це ні, ну чесно. От після того, як ти сказала, що ти любиш вафеліні, я зразу такий, все, моя людина. В одній секті майже. Але потім ти сказала, що любиш оце, і я такий, все, я тебе викреслюю із своїх друзів. Блядь, тупо звучить.
Мені подобається, що воно мені нагадує трішечки, знаєте, оце от медальки золоті, коли ти в дитинстві розгортав.
Ну і хуй з ним. Ніхуя собі. Це старість.
Також мені воно напоминає цього Діда Мороза. Ну, щось от в цій от фользі. Ай, фользі є. Ну і форм-фактор класний, мені дуже подобається. Прикольна вафелька, але я вже знаю, просто я її їла, але
Ти, мені здається, ти все їла з цього.
м- воно теж класно, але в ній забагато шоколада. М- але мені вона не така хрумка і через це програє сильно.
<laughs> Ну. Окей, їдемо далі. Буде Рошен?
Так, обираємо, ну я думаю, що з Рошена, бо він, він на мене дивиться. Завтра піду в басейн
Не, не дивиться Рошен?
і наплаваю кілометр. Ні, ну хоча я поки що, боже, що три куска від надкусила, нічого такого. Так, дивіться. Рошетто. Ну, как би, це скарб. <laughs>
Ну все, почалась реклама Порошенка.
В нього, да, та, та, там різні смаки. Це от Рошетто Мілк, жовтенька. Ну, Рошетто, как би, понятно, хто підтримує. Дуже хорошо пахне, так чимось таким, таким молочним. М-м, приємно. М-м. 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 Ну, непогано. М-м. Така хрумка. М-м. Шоколаду мало-мало, але це класно.
<laughs> Я тільки вона радується цьому батончику. Вона просто гра... Вона актриса від Бога.
Ну, мені подобається, що його небагато. Ммм, це прям, знаєте, воно от, от як оці вафлі Артек, от ті от старі, що були колись в дитинстві, ну, вони зараз десь є. От, ммм, воно, вони були такі дуже
Блядь, який я урод?
Ладно, минутна слабкість.
Такі жорсткі, а оце просто такі м'якесенькі, але по смаку точнісінько такі самі, але... Ммм, це непогано. Ну, звісно, це не вафель.
Що, блядь?
Ммм, це непогано.
Я, блядь, відчуваю себе такою потворою, блядь. Я сміюся з бідної жінки, яка просто не переживала до кінця і не могла щось сказати, але, блядь, як це хуй, як це звучить?
Самі, але... Ммм, це непогано. Не куштувала, бо хтось казав, що зелене це капець. Пробуємо тепер зелене. А, фу, воно з горіхами, мені не сподобається, скажи.
Так нащо ти це береш?
Все. Тому жовтий поки
Все, Наталка упереджена, несіть нову Наталку.
що мій а, фаворит вафельний.
Та ж італієць.
Диві, дивись, вона потаяла. Вона не тримає форму. Бо всі інші е, при таких самих умовах нічого з ними не сталося. А вона не щось з нею потекло. Вона
Ну, якщо шоколад тає при температурі, це навпаки, напевно, добре.
потекла.
Ну, це сьогодні я купляв, може, я просто вірю.
Може, це в магазині була якась трабла, але да, бачите, щось не то. Ну ладно, я думаю, що це випадково.
Саша, Сашенька купляв, ми запам'ятали, то Сашенька така.
<laughs> Так, куштуємо. Ой, прям така,
Ну, актриса, ну актриса, яка актриса? Грає, що їй просто не подобаються горіхи, ну.
вафельний такий фльор в мене залетів. Він тут всюди, хто любить, не знаю. Мені прям воно так огидно. Так, давайте закінчимо порошену.
Ну, вже пройде.
Да, я шукаю.
Давай.
Закінчуємо, значить, екс-президентськими вафлями.
О.
Значить, дарк. Я люблю чорний шоколад. Так.
А хто його не любить? Хоча, в принципі, це не чорний шоколад, це молочний шоколад. А, тому що так чи інакше, це не чистий чорний, тому що чорний це гіркий. Ладно, хуй з ним.
Вона гірше кусається, вона якась така, знаєте, не дається тобі. Така жується трішки важче.
Ну зато не підтаяло.
Що таке вона така прям dark, знаєте? Така, типу, я не просто...
Ці відео треба назвати «Наталка грається з вафельними батончиками».
Ні. Лаго. А що це таке?
Ще.
Італія, так, звісно.
Тампаріра, пумпарура, тампаріра.
Лаго.
Потекла, вона потеряла всю форму. Суцільною.
Я купляв її.
<laughs> В неї немає форми.
Я купляв її.
М. М. А вона така мокра. Ну, прикольна консистенція, солодка. До речі, не дуже горіхова, я б навіть не знала. Ну так, типу.
Це плюс скоріше для тебе, чим мінус.
Рошетто зелене, він тобі каже, тут горіхи. Чесно. Справжні лісові. Знаєте, вони щось додали, щоб воно бзділо горіхами, щоб ти повірив. Давайте йдемо по дивним вафлям. Ш- ш- Шар.
Давай.
Да? Коли дві точечки. Я колись вчила німецьку, але все ж, ну, звісно, воно...
Це німецька вафля?
Ну,
Вона була в Італії, в Америці. <laughs> Вчила німецьку. Боже, цікаве життя в Наталки Шалягіної.
звісно, по назві воно німецьке.
Може, вона австрійська.
Gluten-free. Я е, ставлю на те, що це німці. Щось все по-польськи, звісно ж, але непонятно.
Це поляки, це поляки.
Ой, типу, вау. Ага, тут тебе чекає сюрприз. Мені такий сюрприз не подобається. Вони такі кажуть, діли нас на дві штучки. Але ту завертай, якщо
В чому проблема? Можна з'їсти все зразу самому.
що, ну мені таке не подобається. Типу, а що мені це так їсти, воно буде вивалюватися якось. Знаєте, тут два шматка, два брусочка, і вони
А, так незручно, да.
ще покрились якимсь білим, вона дуже стара. <laughs> Виглядає дуже стара.
Воняє, да? Штиняє.
Пахне, знаєте, таким дуже солодким, старим, знаєте, шок- шоколадні такі конфети.
Слухай, це
Я очікую, що вона скаже, дуже воняє старим дідом.
Солодким, таким пахне, де, таким затхлим солодощем, щось таке. Коротше, мені не подобається вже дуже сильно форм-фактор, бо воно, коли ти їш, це буде випадати, і ти такий, типу, ну, не знаю, економ-варіант, типу, економ, з'їж спочатку одну, а потім ще подумай, чи хочеш другу. Я не знаю, мені не подобається таке. Давай я сама буду вирішувати. Якщо що, я не доїм, заверну. Що за це, ну, чи, типу, поділись? Я не знаю, навіщо.
Будь щедрою людиною, вчись ділити. Я. І так, Наталка Шалягіна появилась на світ в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Києві. А кар'єру почала в дві тисячі сьомому. А в дві тисячі восьмому стала робити огляди на товари магазину «Розетка».
Фу! Воно як пахло, таке, там, воно дуже солодке, воно таке пересолодке.
Стоп. Це їй виходить десь тридцять два роки?
Я правильно порахував?
І щось за... таке... М-м. Оці от просто оце от шоколад з тих конфет старих, несмачних,
Ні, немає нічого проти, того, що їй тридцять два роки, і те, що вона це, це робить, займається чим. Типу, просто стало цікаво.
перес... От вони вже засахарили, знаєш? Фу, ні, шер, ти що? Квадрітос. А, от, воно називається квадрітос. Гамно. Куски гамна. Бе, воно таке солодке, що мені хочеться. Давайте щось. Давайте, давайте дичину. Я хочу дичину спробувати.
Та я думаю, що це просто роз'єб вафлі.
Плейзір. Написано Морді Віві Ама.
Так, чутки і скандали. У дві тисячі п'ятнадцятому році виклали в інтернет кілька фотографій, на яких зображена в оголеному вигляді. Боже, цим не здивуєш нікого. Стан та джерела доходу. Основне джерело прибутку, ну це стара стаття, напевно, якщо основний дохід був від розетки. Вона вже хер зна скільки років не працює на розетку. Особисте життя та сім'я. Незаміжня, дітей немає. В одному із своїх відео згадує закоханість у персонажа фантастичного серіалу телефільму «Горець» Дункана Маклауда. Ставлю лайк, я теж люблю Горця Дункана Маклауда. Саме серіал, не фільми, серіал. Блін, скільки ми схожі, блядь, Вафеліні, Дункан Маклауд. Ще якби я не засирав її, <laughs> це ще було б класно. Ні, в принципі, вона нормальна, я ж сказав, це мій перший секс-символ дитинства. Всігда Шастафія, а мене Наталка Шалягіна. Сука, блядь, наскільки ще дитина ще? З разниці віці десь років сім, напевно. Можливо, шість.
Milk chocolate. Passion fruit.
Ну, це не, мо- не може бути не
Та ти що? Cream and crunchy, caramelized hazelnut. А, блін. Опять горіхи. Ну ладно, ну навіщо ще горіхи? Там і так вже багато. Дивіться, воно, ну це дороге, господи, потратились на ролик. Ставайте спонсорами, одну не з'ї...
На зарядку положили тут.
Да, це просто подивіться, скільки тут всього тобі дають. І якось воно так незручно відкривається. Типу як? Типу ти знизу тут відкриваєш, а потім що?
А потім і все.
А потім що?
Їси?
І тут просто такі от вафлі виложені, і як їх їсти?
Їси. Просто руками.
Якась фігня.
Ви розумієте, виробники цього продукту, ви маєте придумати спосіб, щоб Наталці Шалягіній було цікаво їсти це. Щось ви не продумали, просто ніхто ж не може їсти руками вафлі. Надо спеціальний прибор,
Ну що це?
А як?
який може бути рукою.
Ну просто вони отак виложені, і тут ти хочеш один батончик. Ти просто йдеш руками його
Ну, я думаю, що якщо люди хочуть е, батончик один, вони будуть купляти щось одинарне. Якщо вони хочуть прям пачку, вони будуть купляти пачку. Що за дойобка на, на рівному місці?
Це домашня вафля, це, це...
Це типу на стол поставить.
Да, да.
Багатство і розкош продемонструвати, да? Ну ладно, окей, плейзір.
Окей.
Пахне.
Да.
Це сречення?
Так свіженько, свіженько, кисленько пахне.
А, ну окей, це вже перемога.
Ну, то ну ти їш, а воно в тебе на пальцях тає вже. Ну, мені таке не подобається.
Ну, заверни упаковку від Рошен.
Ой, а воно щось. Ні, фу.
Все, не смачне, да?
Ні, там якісь оці шматочки. Якось, типу. Ну, смак, ну, не. Ні. Га. Речі. Не гидка. Вона не занадто, взагалі не солодка навіть. Після того, взагалі, я навіть не відчуваю її смак. Нормально, навіть цей от шоколад, запах я не переношу, просто не переварюю, але от на смак нормально. Можна
Я думаю, нащо це дивитись, якщо зрозуміло, хто виграє?
їсти, але не будеш про неї згадувати. А з'їв і забув.
Блять, що я не витримую. Подивимося інший якийсь відос.